Люблю писала з крапкою над Ю, так, наче крапкою підкреслювала слово, і все тепло і ніжність всю свою неначе занотовувала в ньому. Люблю писала з крапкою над Ю, немовби літеру ту ставить перед фактом, і Ю стоїть, немовби воїн у бою, і крапка вміє правильно стояти. Люблю писала з крапкою над Ю, так ніби Ю витягала капюшона, щоб дощ не ліз під скроні, наче в'юн, і погляд не коловся об сторонніх. Люблю писала з крапкою над Ю, так вишукано, так каліграфічно, я вам клянуся, так не пишуть і в раю, та найдобріших віршів так не пишуть. Люблю писала з крапкою над Ю, інакше як писати вже не знала, бо літню, теплу літеру свою вона завжди, як ти, перекладала.